10 кроків до здорового способу життя.
Снідайте щодня, приділяйте час ранковому прийому їжі. Дослідження свідчать про те, що здоровий сніданок сприяє продуктивності в роботі та навчанні.
Плануйте харчування. По-перше, це заощадить ваш час і гроші. По-друге, коли ви самі готуєте страви, ви тримаєте харчування під контролем.
Пийте достатньо води. Якщо вам не подобається звичайна питна вода, додайте їй смаку шматочками апельсина, лимона, лайма, ягід або огірка.
Рухайтесь за будь-якої можливості, встаньте та пройдіться. Пам'ятайте, що лише 30 хвилин ходіння 5 разів на тиждень можуть покращити настрій.
Зробіть перерву від гаджетів, відкладіть телефон та ноутбук, відпочивайте.
Відмовтесь від тютюну та спиртних напоїв.
Спробуйте налагодити сон. Хороший нічний сон покращує настрій, пам'ять і концентрацію. Прагніть спати від 7 до 9 годин на добу.
Тренуйте тіло, тренування допомагають зміцнити серце та кістки, а також схуднути.
Проводьте більше часу на свіжому повітрі. Кілька хвилин на сонці підвищують рівень вітаміну Д, а це добре для кісток, серця і настрою.
Будьте усвідомленими. Дослідження свідчить, що усвідомленість зменшує стрес, полегшує біль та покращує настрій.
Час обирати здоров'я!